Доброго дня всіх, хто бачить і хто чує. Сьогодні я закінчив варити буржуйку під заказ. Не я сам її придумав, можна так сказати. Ось, буржуйка цікава. Заказчик, ну, сам її мені намалював схему, я зробив, в принципі, ну, трошечки я там своє двері додав, а так то він, ну, як захотів, так і зробив. Принцип простий. Ну, здається, що там розпалив і все, але ж буржуйка велика дуже. І який смисл в такому всьому? А смисл такий, що <clears throat> він якби закладає повністю всю буржуйку дровами донизу, закладає, а потім згори розпалює. От, ну він так сказав, і вона якби горить із гори донизу повністю. Ну, так він казав, що буде робити. Я кажу, воно буде диміть, звісно. Ну, хазяїн барин казав, не буде. Хто як хоче, так і собі і робить. Ну, двері я зробив як у котла. Понятно, що то воно може не дуже і треба. Ну, як є. Сюди колісники зварив, бо, звісно, що таких немає. Купити їх. От, із арматурки 18-ї зварив колісники. Ну, все тут просто, як казав, дважды 2 4. Але мені, звісно, цікаво, як вона буде горіти і гріть, скільки це все буде працювати. Ну, ось таке чудо, юдо. Із